Обмінювалися досвідом, обговорювали виклики у сфері освіти та шляхи їх вирішення. У Вінниці відбулася зустріч між освітянами з усієї країни в рамках роботи руху «EdCamp». До проекту доєдналося близько двохсот учасників, мета якого – професійний розвиток шкільних педагогів в нинішніх умовах та реформування системи освіти.
Це захід для освітян зі всієї України, для того, щоб поділитися власним досвідом, для того, щоб перейняти практичні кейси проактивних освітян. Також у нас цільова аудиторія – це не тільки вчителі, а ще й студенти, батьки, учні. Таким чином ми залучаємо всіх учасників освітнього процесу на нашу подію і формуємо справжнє спілкування, де ми можемо почути думку не лише освітян, але й учнів і батьків, що дуже важливо на зараз.
Разом вчилися знаходити ресурси для професійного зростання та навіть самостійно створювати освітні продукти. Адже в умовах війни потреби і запити учнів значно змінилися. Нині діти потребують особливої підтримки і розуміння від вчителів, зауважили в департаменті освіти міськради.
Проходять дуже цікаві обговорення можливих шляхів розвитку, змін в освіті. І дуже цікаво, департамент освіти, зрозуміло, підтримує такі заходи, тому що є розуміння того, що без розвитку, без змін немає майбутнього. А наша освіта має продовжувати розвиватися і особливо після завершення війни бути кращою, якіснішою і корисною для наших дітей.